По-перше, не бійтеся, тому що ви не боялися там, нема чого боятися тут.
Якщо є ресурс, то треба робити.
В той момент зрозумів, що якщо не буде України, то в принципі український національний напій нікому не буде потрібен.
Трактор ми з дружиною поїхали купляти з госпіталя на інвалідному візку, тобто в мене не працювала ні рука, ні нога, права сторона.
Я родом з села, і мені це подобалося, в мене вийшло. У мене такий був чемодан з препаратами. Я ходив по визовах, лікував свиней, мені подобалося.
А після вторгнення, коли приміщення було зруйновано, постало питання відновлення.
Хотіли робити і на зло росіянам, хотіли, щоб наша культура вона розвивалася і не була забутою.
Тут також своя маленька війна. Вставайте і починайте.
Війна може поставити на паузу життя, але не ваші мрії.